Останній час. Ось час останній наступає, і незабаром прийде час, коли востаннє залунає гудок євангельських пісень, коли в останній час польється братерська проповідь свята, коли назавжди перерветься чудова вістка про Христа. Не буде того, щоб спокійно сиділи брати за столом, не буде того, щоб спокійно лунав євангельський псалом, не буде того, щоб збирались біля цього стола брати, не буде того, щоб ожидали з другої общини братів. Заплаче той, хто нині вдома, хто нині в зібрання не йде, тоді то збільшиться втома, і він у вічність не війде. Почне пророчество збуватись, яке сказав колись Амос, і в світі стануть ізбуватись слова, які сказав Христос. Візьметься дух від цього світу, і землю болі обіймуть, і книгу Божого завіту від всіх народів відіймуть. Тоді наступлять часи горя, заплаче вся людська сім'я, заграють сумно води моря, і страхом криється земля. Тоді від моря і до моря підуть юнії гуртки, і не найдуть святого слова, Господь скриє ці радки. І забажають ту хвилину святого слова, немов їди, мов подорожній в літню пору жаждає криничної води. Та все дарма, ніхто не зможе вернуть той останній час. І нині кличе Слово Боже: о, друже мій, роби запас, роби запас святого масла, духовних сил роби запас, вважай, щоб віра не погасла, люби трудитись кожний час. Поглянь, за сотні кілометрів сьогодні трудяться брати, а ми іноді скільки метрів не хочем в зібрання прийти. Та прийде час, що ти заплачеш, згадаєш нинішнє колись, тоді, коли ще змогу маєш, ревнуй, трудися і молись. Молись, коли лягаєш спати, коли встаєш, молись, молись, коли берешся працювати і відпочивати, то молись. Амінь.